Презентація нової консолі Sony PlayStation, українська школа побудована на три де принтері та перша країна в світі, яка використовує руки замість паспортів. Привіт, ви на каналі Elmir.ua, мене звуть Женя Білозеров і це актуальні новини сьогодення. Поїхали! Нещодавно відбулась презентація Sony PlayStation Showcase двадцять двадцять три, на якій нам показали декілька цікавих тайтлів, таких як ASSASSIN'S Creed Mirage, Metal Gear Solid Delta, Final Fantasy шістнадцять, Alan Wake два та багато іншого. Особисто я чекав офіційного анонсу Людини-павука два, і мої очікування більш ніж виправдались, оскільки нам показали не просто короткий кіношний трейлер, а десятихвилинний шматок геймплею, де можна побачити Пітера Паркера у костюмі симбіота та Майлза Моралеса. Скоріш за все, в грі можна буде перемикатися між персонажами, як в той же джі ті ей п'ять. Хоча це й не точно. Але давайте поговоримо про головну новину презентації, хоча, як на мене, їй було виділено дуже критично мало часу. Дехто навіть не встиг зрозуміти, що то було, а ті, хто зрозуміли, розчарувалися, <laughs> наприклад, я. Sony представила портативну систему для стрімінгів пі ес п'ять Project Q. Виглядає він як звичайний DualSense, але з велетенським екраном посередині. І поспішаю вас засмутити, але це не нова пі ес пі. А так хотілося. Sony, ну як так? На відміну від Nintendo Switch або Steam Deck, Sony Project Q не самодостатня консоль, а пристрій для стрімінгу ігор з головної консолі PlayStation п'ять. Ігри мають бути встановлені на пі ес п'ять, тобто це не хмарний стрімінг навіть, а локальна гра у межах досяжності Wi-Fi через Remote Play. Ви не зможете взяти цю штуку, скажімо, в дорогу та пограти в улюблені ігри за межами вашої консолі. Тому що, щоб нею користуватися, ви повинні бути біля вашої пі ес п'ять. Закрадається логічне питання. А навіщо воно взагалі нам потрібно? Якщо у вас є відповідь на це питання, буду чекати вас в коментарях. Adobe офіційно своєю новою бета-версією Photoshop позбавили всіх е, е, дизайнерів-початківців роботи. Adobe анонсували новий інструмент Generative Fill, який зможе додавати, видаляти та розширювати візуальний контент, використовуючи текстові описи, як в Midjourney. Можна замінювати вже наявні частини зображення, домальовувати нові частини сцени. При цьому програма запропонує аж три згенерованих варіантів на вибір. Компанія відзначає, що інструмент намагатиметься зберегти перспективу, освітлення і стилістику оригінальної сцени, дозволяючи вам радикально змінювати зображення, прикладаючи мінімум зусиль. Поки що я не встиг встановити собі нову бета-версію, аби власноруч спробувати цю, як на мене, дивовижну функцію, але TikTok вже заполонили відеороботи користувачів, які використовують а, у роботі можливості штучного інтелекту Photoshop. Так, наприклад, я бачив відео, де людина міняє свій одяг з футболки на діловий костюм чи зачіску, і виглядає це настільки органічно, що складається враження, що все таки було. Поки що ця функція працює лише в бета-версії, але в другій половині двадцять третього року з'явиться для всіх Photoshop. Компанія Logitech представила нові навушники G Pro X два. Однією з головних особливостей новинки є п'ятдесятиміліметрові графенові аудіодрайвери. Вони забезпечують високу чіткість звучання з надзвичайно низьким рівнем спотворення. Під час ігрового процесу геймери зможуть краще чути всі дрібні деталі, наприклад, переміщення персонажів чи напрямок пострілів та вибухів. Разом з тим, графенові драйвери зазвичай більш енергоефективні. Як обіцяють представники Logitech, навушники будуть триматися до п'ятдесяти годин роботи на одному заряді, що вдвічі більше, аніж навушники G Pro X першого покоління. Продажі новинки стартують з тридцятого травня за ціною двісті п'ятдесят доларів. Постачатимуться навушники в двох кольорах, і ні, тут ніяк у відомій українській пісні «Червоне то любов, а чорне то журба», тут все простіше – білий та чорний. Якщо ви пропустили минулий випуск, то раджу його подивитися, оскільки там я розповідав про найбільшу споруду в світі, надруковану на три де принтері. Українці не відстають від сучасних тенденцій. У Львові розпочато будівництво першого в Україні навчального закладу за допомогою технології три де друку. Як повідомили представники Львівської міської ради, унікальною спорудою стане новий навчальний корпус для першокласників школи двадцять три. Додатковий навчальний корпус за попередніми розрахунками стане найбільшим навчальним закладом у світі, побудованим за допомогою три де принтера. Тут зможуть навчатися сто учнів початкових класів. Компанія, що зараз займається друком шкільного корпусу, хоче навчити українців працювати з три де технологіями та розвивати три де будівництво в Україні. Наступним три де об'єктом заплановано будівництво мосту у Херсоні. Фанати Гаррі Поттера, які мріяли пограти в живі шахи, скоро зможуть це зробити. Стартапер із Ізраїлю анонсував розумну шахівницю GoChess, яка сама пересуває фігури, як у фільмі про відомого чарівника зі шрамом. Дошка підключається до смартфону і дозволяє віддалено грати з іншим власником таких самих шахів або з ботом. При цьому фігурки супротивника реально рухатимуться на фізичній дошці. GoChess підтримує голосові команди, а також режим навчання, який за допомогою підсвічування підказує доступні ходи. Релізнути живі шахи обіцяють вже в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Гра буде коштувати двісті шістдесят доларів.
Функцію Face ай ді вже нікого не здивувати. Вона є в смартфонах, в ноутбуках. Я не здивуюсь, що скоро холодильники з'являться з Face ай ді, які будуть вимірювати і думати, так, потрібно тобі відкривати холодильник та хам'ячити після шостої, чи не треба. Тому в Китаї почали ідентифікувати людей по долонях. В Китаї почали встановлювати турнікети, які можуть розпізнавати особистість та мають функцію безконтактної оплати. Достатньо одного помаху долоні над сканером і вхід вільний. Як ми бачимо на відео, людина в аеропорту підходить до гейту, а його долонь заміняє йому реальний паспорт. Проте фахівці попереджують, що система поки що не є ідеальною. Знімок долоні легко вкрасти, а заблокувати долонь, ну, фізично неможливо. Якщо тільки назавжди. Але це боляче. Українські вчені повідомили про роботу над генератором холодної плазми. Очікується, що нова розробка допомагатиме в загоєнні ран та в стерилізації медичних інструментів. За словами викладача факультету інформаційно-комп'ютерних технологій Державного університету Житомирська політехніка Романа Коломійця, принцип роботи генератора в тому, що при високій напрузі, орієнтовно двадцять тисяч ват, повітря іонізується, а іони – це новий агрегатний стан речовини плазма. Саме іони вбивають бактерії, тому розробку можна буде використовувати для обробки ран. Адже холодна плазма здатна зупинити кровотечі, має бактерицидну дію та обезпечує від термального ураження тканини. Колумбія і Замбія створили власну державу у смартфоні на основі українського відомого мобільного додатку «Дія». Про це повідомив Михайло Федоров на конференції цифрових досягнень України у Вашингтоні. Більш того, зараз загалом йдуться перемовини з десятьма країнами. Мінцифри працюють над тим, щоби «Дія» стала інструментом відкритого джерела, який доступний іншим країнам для розвитку їхньої цивільної інфраструктури. І інші країни, включно з такими лідерами управління, як Естонія, переймають цей досвід, адаптують його під себе і будують щось подібне до Дії. Ще в січні дві тисячі двадцять третього року Мінцифра поділилася з естонськими колегами кодом та дизайном нашого застосунку Дія. К слову, в травні Україна стала першою країною не членом Є С, але це поки що, яка увійшла до довірчого списку Європейського Союзу. Це означає, що відтепер українські електронні підписи та печатки на цифрових документах автоматично зможуть перевіряти в державах-членах Є С.
Фанатів ретро-ігр наступна новина повинна порадувати. Компанія Lego оголосила про вихід преміум набору, заснованого на відомій класичній відеогрі Pac-Man. Набір складається з двох тисяч шістсот п'ятдесяти деталей для відтворення аркадної шафи Pac-Man, що укомплектована слотом для монет з підсвічуванням, чотиристороннім джойстиком та механічним переслідуванням. З боку шафи є рукоятка, яку можна повертати, щоб переміщати персонажів лабіринтом гри. Набір Lego Pac-Man з'явиться вже четвертого червня і буде коштувати двісті сімдесят доларів. І це всі новини на сьогодні. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.